Доброго дня, вітаємо вас з перемогою. Що можете сказати про сьогоднішню зустріч?
Доброго дня. В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають нам змогу грати е, в такий складний час. Стосовно гри, вважаю, що цілком заслужена перемога. Ми хотіли більше, у нас було більше моментів. Е, Якби розвали всі моменти, то рахунок був би ще більший. Стосовно суперника хочу подякувати за гру. Е, Вони билися, старалися, але вважаю, що на даний момент все було закономірно і ми на перерву йдемо цілком заслужено на першому місці. І також ще хочеться висловити слова подяки нашому президенту, бо знаходити в такий складний час фінанси, бажання розвивати футбол в місті, в області, тому це великий респект. І сподіваюся, що в нього буде тільки більше бажання, він буде знаходити нові можливості і е, йти до вищих цілей.
Ви найкращий бомбардир Defenda-Ліги. Як вам це вдалося?
Е, вдалося мені завдяки своїм партнерам по команді. Без них е, я б е, і половини того не забив би. Тому це все заслуга нашої команди. Моє завдання в кінці тільки підставити правильну ногу, тому це все заслуга нашої команди.
Все, дуже дякую.